І ми маємо телефонний дзвіночок. З нами на зв'язку Юрій Бутусов, редактор «Цензор.нет». Власне, у нього на сторінці у Facebook і з'явилась ця інформація. Пане Юрію, я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от та новина, що Печерський суд зняв арешт з рахунків Арбузова і колишньому першому віце-прем'єру повернули гроші в держбанках.
Вітаю.
Чи дійсно не варто сумніватися в достовірності цієї інформації?
Ви знаєте, я не можу повірити в це досі, але насправді факти річ уперта, тому що є конкретний номер справи, номер рішення, і все це дуже нескладно перевірити. Спочатку я написав про це на Фейсбуці і сподівався, що, можливо, буде якесь спростування, можливо, скажімо, <laughs> цієї справи нема. Але, на жаль, вже пройшов день, і жодних спростувань цієї інформації не поступило. Я в понеділок, коли буде можливість, я отримаю доступ до бази і судових рішень, і я це рішення знайду в повному обсязі. Але, на жаль, повна відсутність будь-якої реакції влади, вона дозволяє мені припустити, що все ж таки, на жаль, це просто неймовірне судове рішення, в яке просто не можна повірити, але все ж таки, на жаль, я бачу, що насправді воно мало місце.
А скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, власне, це відбувається?
Ну, мені навіть важко це пояснити. Мені здається, що у владі забагато залишилось людей, які взагалі не розуміють, що відбувається в країні, які глибоко переконані, що вони зможуть уникнути будь-якого покарання за будь-які свої злочинні дії.
А чи варто взагалі очікувати, що й інші теж не будуть покарані? Звідки інформація саме, що 200 мільйонів гривень?
Це оціночна інформація, я не можу перевірити її наразі, надати документальне підтвердження. Це та інформація, яку мені передали на словах люди, які, як вони кажуть, знайомі з цією справою.
А щодо питання, чи варто очікувати, що інші також не будуть покарані?
Я не знаю, я не можу вам сказати. Я думаю, що ця ситуація зараз – це такий лакмусовий папірець. Ми зараз побачимо, якщо в країні дійсно діє ефективна дієздатна влада, то ми маємо одразу почути вже сьогодні детальне пояснення щодо цього судового рішення. Всі факти і цифри мають бути перевірені. Я дуже здивований, що досі реакція не послідувала. Це просто дуже прикро. Я зараз буду спілкуватися з деякими керівниками, скажімо, буду сподіватися, зможу на них вийти. Я хочу отримати теж офіційні коментарі і пояснення.